Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Pam.Parfum. Мене звати Вікторія, і тут ми з вами говоримо про парфумерію та аромати. І якщо ви такі ж аромазалежні, як і я, обов'язково підписуйтесь на наш YouTube. Як взагалі можна пахнути пшениця і безсмертник? А це все заявлено у новому ароматі від Kilian Old Fashioned. Щоб краще зрозуміти цей аромат, уявіть собі таку картинку. Ви сидите в красивому, розкішному барі, чуєте навколо звук келихів, поруч мерехтять свічки і відчутно запах дерева. І так вам не здалося. Цей парфум натхнений відомим класичним коктейлем, але має свою унікальну інтерпретацію. Old Fashioned – це продовження лікерної лінійки бренду by Kilian. І просто погляньте на цей флакон. Як і всі флакони лікерної колекції, яку я просто обожнюю всім серцем, виглядає неймовірно розкішно та справді дорого. Це ніби склянка з преміальним алкоголем. Вона прозора, ви можете бачити вміст своєї склянки, але є дуже багато красивих деталей. Наприклад, така масивна кришка, зверху зображений логотип бренду Kilian, також на розпилювачі теж зображене лого бренду. В композиції Old Fashioned на старті вас зустрічають яскраві, глибокі алкогольні нотки. Я б сказала, тут яскраво відчувається односолодове яблучне бренді або ж класичний, всім знайомий запах віскі. Чи дивує цей аромат новим звучанням? І так, і ні. Він доволі схожий на всю лікерну колекцію бренду by Kilian, ну і зрозуміло, їх всіх ці аромати об'єднує алкогольне звучання, але піраміда тут дійсно цікава. На старті заявлена пшениця. Ви можете уявити собі, як взагалі пахне пшениця. Далі безсмертник, а в базі деревні ноти. І повірте, все це в цій композиції настільки гармонійне, настільки витончене, що воно так красиво поєднується між собою. Мені дуже сподобався цей аромат, я рекомендую його спробувати всім. Це щось нетипове, оригінальне, цікаве, при цьому алкогольне звучання і всім впізнаваний почерк бренду Kilian. Old Fashioned – це справжній унісекс. Його сміливо можна рекомендувати як жінкам, так і чоловікам. На шкірі він відкривається по-різному, в кожного по-своєму. Наприклад, на мені він розкривається більш солодко і більш такими алкогольними нотками. А як буде розкриватися на вас, обов'язково протестуйте цей аромат, він дійсно вартий уваги. Замовити на розпив для знайомства можна у форматі відливантів від трьох мілілітрів на нашому сайті. Pam.Parfum – це сервіс розпиву оригінальної парфумерії. І для того, щоб впевнитись, що ми працюємо виключно з оригіналом, ви можете сміливо написати нам на електронну пошту або в Instagram, і ми з радістю надамо вам всі документи, які підтверджують оригінальність. Або ж ви можете попросити нас зробити фото чи відео флакону, щоб переглянути деталі, які свідчать про оригінальність. Якщо ви вже тестували Old Fashioned та встигли з ним познайомитись, обов'язково напишіть свій відгук про цей аромат в коментарях, а також напишіть, будь ласка, огляди, на які аромати вам зробити далі. Залишайтеся з нами, підписуйтесь на наш YouTube канал, а також на наші сторінки в інших соцмережах, в Instagram та TikTok. Там ми щодня публікуємо новий контент про парфумерію. І до зустрічі в наступних відео!